Вчителі на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Свято наступає, нас усі збирає, вчителі вітати і добра бажати. Тут ми всі зібрались, дуже ми старались, бо ви класні вчителі круті. Щоб ви всі були щасливі, щоб ви всі були красиві і здорові ви маленькі, наші дорогі серденька. Щоб ви всі були щасливі, щоб ви всі були красиві і здорові ви маленькі, наші дорогі серденька.
Увага, увага! Свято у школі на часі. Є привід для цього наставників наших вітати. Сьогодні піднесений настрій у кожному класі із Днем працівників освіти, і з вашим учительським святом.
Коли горобинові грони схиляються обажніло, коли облітають листочки й жовтіють сади, учительську працю шанує і славить уся Україна, вітає усіх освітян у першу неділю жовтня завжди.
Ким би в школі ви не працювали, чи вчили, чи прибирали, а чи керували, хай мирний і плідний день для вас настане. Зі святом, наші любі освітяни!
Від фізиків до ліриків – усім наші вітання, від секретаря до кухаря – найкращі побажання, бо ниточки незримні єднають наші долі. Зі святом ми вітаємо всіх працівників у школі.
Найкрутіша професія вчитель – запам'ятаймо, найцінніша професія вчитель – не забуваймо, найрідніша професія вчитель – це мудрості шлях, найдобріша професія вчитель – ви в наших серцях.
Зустрічайте найстарших із загадками про вас іменинників учителів. Загадка моя така: цей учитель малими колись командувати любив, збирав із бешкетників загін і в походи водив. Одним словом, командував ними як сам хотів, а його кожен поважав і він в дитинстві керував.
Богдан Миколайович!
Директор найкращий, директор forever.
Вона любила писанину, звіти, графіки, конспекти і накази. І любила, щоб були написані негайно плани всі відразу.
Олена Володимирівна!
Завучу привіт, кращий на весь світ.
У них в голові були лиш тільки гулки, свята, конкурси, вистави і танцюльки.
Наші
Організатори!
Спасибі за свято, добра вам багато.
А у цих дівочок іграшки стояли в ряд. Вони навчали грамоти усіх малят.
Наші класні мами!
Вам ура, від вас танцює дітвора.
Вона з м'ячем не розлучалася, голи забивати старалась.
Тетяна Яківна!
Стрип-скок, фізкультура, суперурок.
Вона у тетріс грає і з комп'ютером на ти. Так, вона геній програмування, скажу вам я.
Тетяна Іванівна!
Інформатика клас, любимо вас.
Читав Тараса Шевченка і Лесю Українку і думав, що Марко Вовчок – це чоловік, а не жінка.
Юлія Анатоліївна!
Рідну мову вивчаймо, патріотами ставаймо.
Yes, goodbye, teacher Юлей. Усе повторюють вони, наші любі.
Наші іноземці!
Англійську, німецьку вивчаємо, бо вас поважаємо.
Любила грошики певно рахувати, щоб нас тоді цьому навчати.
Юлія Олексіївна!
Математику люблю, без неї не їм, не сплю.
Вивчай різні події, різні дати, коли що траплялось, одразу могла б нам про це розказати.
Юлія Миколаївна!
Історія у нас просто клас.
Мішала татів антифриз з маминими духами. Реакція ледь не зірвала хату з друзями-пацанами.
Лариса Олександрівна!
Хімія наука класна штука.
Він із дому все тікав, поля, річки і світ вивчав.
Ярослав Богданович!
Географія цікава, учитель красава.
Вона татові машину фломастерами описала і мамі, і мамі на, на школах картини обмалювала.
Катерина Анатоліївна.
Мистецтво світ прекрасний дивосвіт.
Цей учитель шив лялькам на машинці одежу. І з проволоками робив їм персні сережки.
Людмила Іванівна!
Трудове навчання вчись без вагання.
Він у войнушки з друзями всі грав, танчиками на іграшкові кораблі наступав.
Богдан Миколайович!
Вітчизну захищати, про майбутнє дбати.
Цікаві тренінги проводить і заспокоює усіх, і звідусіль лунає дзвінкий веселий сміх.
Світлана Анатоліївна!
Психологу ура, кричить дітвора.
Ура!
Ну а вони все мили і ремонтували.
Техпрацівники!
Техпрацівники!
За чистоту ми дякуємо вам, усім техпрацівникам.
Шановні колеги, дорогі вчителі, сердечно вітаю вас з професійним святом, з Днем вчителя. Цей особливий день хочу висловити глибоку вдячність та повагу за вашу невтомну працю, самовідданість та величезний внесок в розвиток освіти та майбутнє нашої країни. Ваша професія – це справжнє покликання, що поєднує в собі мудрість, доброту, креативність, невичерпну енергію. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів. Пам'ятайте, що наша праця неймовірно важлива і її цінність неможливо переоцінити. Дякую вам за ваш внесок, за вашу мудрість, за те, що робите наш світ кращим. Зі святом, з Днем Вчителя!
Наші долі навік поєднали, ви учитель, а учні ми. Обіцяємо, будем старатись стати справжніми людьми. Найкрутіша професія – вчитель, найкрутіша на цілій землі, найкрутіша професія – вчитель. Любимо ми вас, учителі. Найкрутіша професія – вчитель, найкрутіша на цілій землі, найкрутіша професія – вчитель. Любимо ми вас, учителі.